Вибух, крики та стогони поранених. Так про теракт, який стався в Оленівці в ніч з 28 на 29 липня 2022 року, згадують очевидці. Готуватись до вбивства українських полонених росіяни почали за кілька днів до того. Майже 200 бійців «Азову» перевели в нашвидкоруч відремонтоване приміщення у промзоні колонії. Наступного вечора українських полонених вишикували, перевірили за списком і по одному завели в барак. Заборонили виходити на вулицю.
Всі надіялися, що це обмін буде, але так не сталося. Нас вивели на промзону, нас перемістили туди. Ми вже почали подозрівати, що це щось не то, тому що почали угрожувати колючою проволокою нас, вирили за 2 дні буквально там туалет, душ і ще щось. І охрана почала рити окопи вокруг нас. І це вже ми розуміли, що щось буде. І ми для якоїсь акції тут.
28 липня близько 23:15 за межами колонії пролунав вибух, а близько опівночі – другий. На цей раз всередині камери. Здійнялась пожежа. Частина українських полонених прорвала ворота і вийшла на дорогу. Тоді ж росіяни почали стріляти з автоматів по ногам нашим військовим.
Хлопці почали виносити других хлопців. Ось я так би намагався надавати домедичну допомогу, ждали медиків, хоч когось. Нам ці руські накидали тряпок, просто там якісь бінти, непонятно, тобто не турнікетів, не есмарта, нічого не було.
Окупанти навіть не намагались гасити пожежу, в якій живцем горіли українські воїни. Медиків теж до поранених не допускали. Тому багато хто з травмованих помирав від втрати крові та больового шоку. Лише через 3 години адміністрація колонії дозволила українським полоненим медикам надати допомогу тим, хто самотужки зумів вибратись.
Евакуаційний транспорт також були звичайні армійські КАМАЗи, коли дуже важко поранених людей повністю згрузили і повезли як бревна.
Аби з'ясувати обставини вбивства українських військовополонених в Оленівці, у серпні 22-го року створили місію ООН. Однак приблизно за півроку її розпустили. Пояснили це неможливістю експертів потрапити на місце злочину. Наразі жодна міжнародна організація не розслідує теракт. Рідні захисників та небайдужі українці просять поновити слідство.
Це злочин проти світового правопорядку. І якщо розслідування таких злочинів не проводиться, то це шкодить Світовому правопорядку. Це говорить про те, що може бути повторення.
Над справою з української сторони й досі працюють СБУ та Офіс генпрокурора. Повідомили про підозру екс-керівнику колонії Сергію Євсюкову та його колишньому першому заступнику Дмитру Нейолову. Під час теракту в Оленівці загинули щонайменше 53 українських захисники, ще 130 отримали поранення. Більшість із них і досі перебувають у полоні ворога. Ольга Антоновська, новини за день, телеканал «Віта».